Я навіть не знаю, чи зачитувати все те, що Бог написав про любов, чи може обмежимось меншою кількістю місць, яка є в Євангеліях. І якщо зосередитись на тому, що він говорить, і відкрити перше послання Івана, 4 розділ і 7 вірш, прочитаємо нижче до 12. Возлюбленные, будем любить друг друга, потому что любовь от Бога. И всякий любящий рожден от Бога и знает Бога. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Любовь Божья к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Возлюбленные, если так возлюбил нас Бог, то и мы должны любить друг друга. Бога никто никогда не видел. Если мы любим друг друга, то Бог в нас пребывает, и любовь Его совершенна есть в нас. И добавлю, и ее видят все. І що говорив Ісус? Євангеліє Матвія, 22 розділ, 37 вірш, відоме місце. Иисус сказал ему: «Возлюби Господа твоего, Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всей душою твоею и всем разумением твоим. Это первая и наибольшая заповедь. Вторая же подобна ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя». Ключове слово «возлюби», любов. Якщо ми будемо розглядати слово в наших мовах, ми наткнемося на першу проблему, на яку я б хотіла звернути увагу. Я думаю, що багато хто з вас знає і десь, можливо, зустрічався з цими поняттями, які буду розглядати трохи нижче, а можливо, для когось це буде вперше і послужить просто на збудування.
Якщо розглянути наші мови, то ми словом любов оперуємо в багатьох сферах. Я люблю солодке, я люблю море, я люблю відпочивати, я люблю дітей, я люблю Бога. І всюди слово «люблю». Хоча ми бачимо, що масштаб, пріоритетність, якість цього слова «люблю», воно змінне і десь нами так чи інакше розуміється. Єврейська мова, грецька мова, вони трошечки багатші від слов'янських мов чи англійської мови, і в них є декілька слів. І поняття «любов» вони характеризують, ну, наприклад, і грецька мова, чотирма словами. Це поняття, які вони використовують слово «філіо». Це слово, яке означає любов як дружбу. Любов, прив'язаність між людьми, які симпатизують одне одному, мається на увазі не в статевому розумінні, а от як особистості. І вона має такий відтінок, що вона є умовна, тобто вона є з умовою. Якщо є прив'язаність, є симпатія, буде і ця любов філіо. І інший такий аспект її в тому, що вона вимагає взаємності. Тобто цим видом любові ми не можемо скористатися, якщо ми не отримуємо взаємності. Дружби нема, і оці відчуття або ці стосунки, вони руйнуються, і філіо зникає. Наступне слово, яке використовується для того, щоб характеризувати це поняття любов, це любов називається сторге. Сторге – це слово, яке описує стосунки у сім'ї. Це так, як батьки люблять дітей, діти люблять батьків, так як брати і сестри люблять один одного, і от стосунки в родині. Сказати, що це є обов'язково прив'язаність чи взаємність, відрізняється цим від філіо, тому що це більш любов по долгу. Ну, чому ти любиш своїх батьків? Ну, тому що вони мої батьки. Тобі складно описати твою дитячу любов або твою любов як батька або мами. Чому ти любиш своїх дітей? Ну, тому що вони мої діти. Саме це є любов сторге. Третє поняття – це любов ерос. Плотська любов або пристрасний сексуальний потяг або стремління. Тут все зрозуміло. Там взагалі просто ця любов взагалі вона відрізняється від попередніх. Там є просто чисто фізіологічний, на хімічному, фізіологічному, хімічному, фізичному рівні, і нічого, в принципі, до почуттів це слово немає. І четверте слово, яке використовується, це любов агапе.
Унікальне біблійне слово, яке характеризує унікальне біблійне поняття з духовною природою. Поза Новим Заповітом це слово використовується в давньогрецьких текстах тільки у тому випадку, коли пояснюється любов батьків до єдиної дитини. От ще тільки так. Але це слово використовується в Новому Заповіті. І ми можемо сказати, що це є безумовна, жертвена любов, яка себе віддає на добро і на благо іншого. Це саме та любов, якою Бог любить нас, кожного. Це та сама любов, якою ми любимо Бога, і та сама любов, яка має бути між нами. І саме це слово, воно і використано в цих словах в Євангелії Матвія. «Возлюби Господа, возлюби ближнего, как самого себя». Всюди стоїть слово «агапе». Коли я читала це місце писання, і мені оце, я вирішила подивитися, я ж не говорю це просто так, мені так хочеться. Я подивилася оригінал грецькою мовою, так, як це звучить в оригіналі Євангелія Матвія. І я таки знайшла в усіх цих віршах слово стоїть «агапе». Я спеціально це перевірила, тому що для мене це не було зовсім зрозуміло. Як між людьми може бути оця любов агапе? І якщо ми будемо розглядати цю любов, то відносно неї є декілька істин. Перша з них – те, що це агапе – це не просто любов як поняття якогось відчуття. Це ім'я Бога, яке описує його природу. Це найголовніше. Тобто агапе – це практично особистість. Тобто те, що, як говорив Віталій в неділю, твоє ім'я говорить про тебе. Тобто, якщо ти знаєш любов агапе, ти знаєш, який є Бог по своїй природі. Що це цікаво. Ісус прийшов на землю і відкрив для нас Бога як Отця, який любить. Цього не було в Старому Заповіті. Це ім'я Бога не було знане людьми, поки Ісус не прийшов і не показав як Бога Отця, який любить, як оцю особистість агапе. Друга риса, що агапе – це є єдність.
Хто знає агапе, от ми читали 1 Іоанна, хто знає оцю любов агапе, той знає Бога. І єдиний з Богом, і єдиний один з одним. І якщо ми подивимося на Христа як воплощення агапе на землі, то Він став як ми, нібито з'єднавшись з нами, для того, щоб ми стали як Він. Оця єдність. Це знову те, що є в агапе. Третій момент. Агапе спрямована на іншого. І вона завжди шукає можливість послужити іншому. Це ж завжди спрямування від себе на іншого. Наступне. Агапе проявляє ініціативу. Вона ніколи не чекає, поки почнеться якась дія, яка її спонукає. Вона завжди діє першою, незалежно від того, чи хтось реагує на неї, чи хтось відповідає на неї. Вона завжди діє перша. Вона бере ініціативу на себе. І це її важлива риса, яку мені іноді дуже важко побачити в себе. І Бог навіть про це говорить, що в 1 Іоанна 4,19, що спочатку Бог нас полюбив, да? Потому что Он прежде возлюбил нас. І от через це, що Він прежде возлюбив нас, нам легше відповідати йому любов'ю, тому що його любов, вона ініціює, вона спонукає нас діяти як ніби назустріч йому, але вона проявляє ініціативу. І останнє, це агапе, це вибір на основі зваженого рішення. Бог говорить всюди в слові, що Він нас любить, і ніде не говорить чому. Ніде не говорить чому. Так, ніби об'єкт для нього, в принципі, не має значення. І це тому, що це його природа, тому що він так вирішив, тому що це він зробив такий вибір, це він все зробив для того, щоб ми прийшли до нього. Оцей момент, що агапе – це вибір, а не почуття, не відчуття, хочу, не хочу, маю настрій, не маю настрій. Оце дає для мене той фундамент, на якого я можу опертися. Я задавала собі питання, чому я з Богом?
І аналізувала, бо Бог багатогранний, і Він такий неосяжний. І я просто перебирала, хто Він є. Всемогутній. Так. Іноді на нього так можна дивитись, він може вирішити твої проблеми, але не це. Я відсіювала просто. Він Бог-цілитель, так, але не це. Він Бог, який все знає, так, але не це. Він Бог, який все передбачає наперед, так. І багато в чому він мені показувався саме з цього боку. І я багато раз пізнавала його з цього боку, але не це. І коли я, перебираючи, дійшла до того, що він мій батько, до якого я можу просто забратися на коліна, поплакатися, розказати, втішитися і заснути в нього на руках, оце те, і я знаю, що я там і все одно, і завжди в ньому. Оце, напевно, найбільше, що мене тримає. Чому я з Богом? Тому що оце те, що говорила Уляна, оця утроба, яка тебе зберігає в своїй любові, напевно, це найбільше поки що мене, ну, що на даному етапі мого пізнання Бога мене тримає біля нього. Чому не дає, не просто не дає. Ну як? Ти не можеш від цього відвернутися, тому що більше такого ти ніде не зустрінеш, ні в чому ти не знайдеш, тільки в ньому. І оце те, що тримає. Я так дякую йому за це. І оце слово «агапи» звучить в заповідях, які нам говорить Ісус. Другий аспект, другою думкою я хочу поділитися. Я побачила, що в цих заповідях є три дійові особи. Хоча ми дуже часто, я раніше, верніше, я не знаю, може хтось інакше, я раніше бачила тільки дві. Це Бога і ближнього. Але там ще є я. І такий цікавий момент. Коли я розглядала, тому що там сказано «полюбите ближнего, возлюби ближнего своего, как ты любишь самого себя». Третій об'єкт, або суб'єкт, або дієва особа. І я дивилася, Бог, возлюби. Ну після того, коли ти розумієш, вірою прийняв те, що він для тебе зробив, пізнаєш його любов. Ну неможливо не любити, не закохатися, не відноситись до нього як к возлюбленному, як до того жениха, якого ти прагнеш, ти його любиш. І це для тебе, в принципі, природньо. Воно з тебе тече.
З ближнім вже якось трохи складніше. Він не такий досконалий, як Бог. Він тебе не так любить, як Бог. І під ближнім навіть не тільки віруючі розуміються, а й всі взагалі, хто тебе оточують, а там і не тільки там, і вороги, і все решта. І з цим все складніше. І от на цьому я дуже часто спотикалася. Чому? А чому? Ну чому не вдається? Є дві заповіді, а ти не можеш їх, ніби й прагнеш, а в тебе не з першою все добре, а з другою ніяк. І ви знаєте, коли я побачила цю третю особу, себе самого, отут для мене був ключ. Тому що бачу тут таку річ. Є вертикаль. Це Бог і я. Він мене полюбив, і я люблю його. Є горизонталь. Я і ближній. І от поки тут не наведеться безперебійний потік туди-назад цієї любові, доти сподіватися, що вона розтечеться в горизонталь, дуже складно. І якщо подивитися дуже поверхнево, ти знаєш, що Бог тебе любить. І ти ніби це приймаєш. І ти його любиш. І ніби все добре. А в чому тоді проблема і загвоздка? Ми під словом «я прийняв Божу любов» дуже часто розуміємо, я прийняв Ісуса, я в Нього вірю, і я оправданий, і це абсолютна істина, і все, що з цим зв'язано. Але кожен день тобі приходиться стикатися з різними ситуаціями. І багато в чому ти можеш поступити неправильно. Або в тебе є старі помилки, або ще якісь моменти, які ти давно пережив, і ніби перейшов, і ніби забув, а вони нагадуються. І дуже часто старого ми не можемо, те, що казала Уляна, себе простити. Це означає, що ти не прийняв його любов. От цей потік, він десь порушується. Тому що коли ти себе, а це найважче, любити себе, виявляється, я не говорю, я розумію, думаю, що ви мене розумієте, я не говорю ні про егоїзм, ні про покриття яких гріхів чи недоліків, я не про це. Я говорю тут про те, що якщо з ближнім ти стикаєшся десь не десь, і в тебе є передих на сон, на їжу, там, ще на щось, то з собою ти завжди. Іноді навіть у вісні ти від себе ніяк не можеш відтараскатися.
І що тоді виходить? Ти недосконалий, і ти з собою завжди, і ти пам'ятаєш всі свої помилки, і ти знаєш всі свої недоліки, навіть ті, які інші про них не знають. І те, що твориться в твоєму розумі, те, що твориться в твоїй душі, і те, що відбувається, яка боротьба відбувається, ти про це все знаєш. Хоча багато хто може навіть не знати про це. І прийняти Божу любов, що Він все одно тебе любить, і тобі себе самого треба прийняти з такою Божою любов'ю, полюбити себе Божою любов'ю. Оцей плакат, який Вероніка з неділі і сьогодні відкривала, що я християнин, і це не означає, що я ідеальна людина, а я недосконала людина, тому що я потребую, саме тому, що я потребую досконалого Бога, вона десь співзвучна з тим, що я намагаюся зараз вам донести. Себе простити найважче, забути свої помилки найважче, але це необхідно зробити. Інакше ти не навчишся любити ближнього. Тому що сказано, возлюби ближнього твоего, как самого себя. Якщо ти не навчишся прощати себе, ти не зможеш прощати ближнього. Якщо ти не навчишся покривати себе, свої недоліки любов'ю агапи, ти не зможеш це зробити для іншого. Тому що як ти вникай в себя и в учение, и спасешь себя и слушающих тебя. Ну, спаси себя. І це, я думаю, що багато ключів в вашому житті, а і в моєму це точно, повідкриває ті двері, які закриті, і позакриває ті двері, які треба закрити. І на самих себе слід теж любити любов'ю агапи. Любов'ю агапи. Я б хотіла перечитати, тобто ті місця, які ми знаємо про цю любов, 1 Коринфянам 13 розділ, Вероніка, не відкривай, будь ласка, я хочу, щоб це сприйнялося на слух. Я хочу зараз прочитати розширений переклад, але сприймайте це не як любов Бога до вас тільки, не як любов вашу до Бога тільки, не як любов до ваших ближніх, а в першу чергу як любов до самого себе. До самого себе. Любовь вынослива, терпелива и добра. Она никогда не завидует и не кипит от ревности. Любовь не хвастлива и не тщеславна, она не превозносится. Любовь не самодовольна, не надменна или напыщена гордостью. Она не грубит, не ведет себя некультурно и неприлично. Любовь не настаивает на своих собственных правах или на своем пути, потому что она не ищет своего. Она не обидчива, не раздражается.
Не капризна, не держит зла. Она не обращает внимания на перенесенную несправедливость, неправоту и причиненные страдания. Любовь не радуется несправедливости и неправде, но радуется, когда преобладает правда и истина. Любовь переносит все. Она всегда готова верить в самое лучшее о человеке. Ее надежда не увядает в любых обстоятельствах. Она все переносит, не ослабевая. Любовь никогда не терпит поражения, никогда не прекращается, никогда не блекнет, никогда не снашивается, не ослабевает, не устаревает и не перестает. Хваліть себе, прощайте себе, не критикуйте себе, не сваріться на себе. Хіба так рідко це буває? Ми обзиваємо самих себе всередині себе дуже часто, набагато частіше, ніж хвалимо. І я в першу чергу це відношу до себе. Тому що я вчуся це робити, прощати себе, і я бачу, що це дає плід для того, щоб ця любов Божа, вона витікала просто далі. Тому що вона є всередині нас. І ми навчені в своєму серці цієї любові. І Дух Божий, говорячи про нас самих істину, Він завжди дає можливість покрити це все Божою любов'ю Агапи. І ніколи нас не критикує, і завжди каже нам про те, що Бог нас любить, і все минеться, і ми ростемо, і ми рухаємося, і ми не зупиняємося. І все це воно мине, і ти стаєш, преображаясь в образ Сина, так, як Він і запланував, так, як Він і хоче, щоб це було. І ти на шляху до цього, і я вас закликаю, любіть самих себе, любіть ближнього і любіть Бога. Амінь.